Шановні підволочисці та гості селища. Сьогодні, двадцять третього серпня, країна відзначає державне свято – День Державного прапора України. Український прапор має глибоке коріння. Його кольори синій і жовтий сягають ще часів Київської Русі. У козацьку добу ці кольори символізували небо і родючу землю. У далекому тисяча вісімсот сорок восьмому році українці вперше підняли синьо-жовтий стяг над Львівською ратушею. Під час визвольних змагань тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, тисяча дев'ятсот двадцять першого цей стяг став прапором Української Народної Республіки. А вже двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року його урочисто внесли до сесійної зали Верховної Ради України за день до проголошення незалежності. І з того часу, двадцять третього серпня, ми вшановуємо День Державного прапора України. У всьому світі синьо-жовтий колір нашого стягу уособлює сміливість, незалежність, демократичні цінності і найкращі чесноти, властиві мужньому українському народу. І це, звичайно ж, колір нашої перемоги, яку впевнено наближають наші Збройні Сили України. Сьогодні у нас є невеличка кількість їх представників. Дорогі краяни, давайте привітаємо наших хлопців. І, будь ласка, підійдіть ближче, щоб ви бачили оцей прапор, який зараз буде підніматись. І станьте напроти нашого ангела-охоронця. Не стійте аж так далеко. Підтримуємо оплесками наших хлопців. Дякуємо, що ви є. Дякуємо. Дякуємо, що ви є. Жовто-блакитний прапор супроводжує наших воїнів на фронті. Він був із Небесною Сотнею. Він майорів над звільненими містами. Під цим прапором тисячі героїв віддали життя за наше майбутнє. Шануймо хвилиною мовчання пам'ять усіх, хто загинув за незалежність України.
Квіти від учасників урочистого зібрання прошу покласти до меморіалу героям-землякам та героям Небесної Сотні. Герої не вмирають. Право підняти державний прапор України надається солдату Збройних сил України, який знаходиться на реабілітації, Віталію Демішеву та солдату Збройних сил України Палащуку Олегу. Сьогодні ще прийшли їх підтримати їх побратими Карпенко Євген, старший сержант Збройних сил України, та Добриченко Артем, солдат Збройних сил України. Привітайте їх оплесками, а вас, хлопці, запрошуємо до флагштоку.
Урочисті небеса тримають гордо прапор України. Немов би хочуть світові сказати, що ми народ великий і єдиний. Знамено не згоріло у вогні, відбився теплий колір золотавий, що прославляти й долі у борні могутність незалежної держави. Хай лопотить крилом, неначе птах, наш прапор в піднебессі батьківщини. Тримаймо, браття, міцно у руках і суще, і грядуще України. Шановне товариство, до слова запрошуємо селищного голову Віталія Дацька.
Слава Україні! Дорогі наші ветерани, шановна громада, сьогодні День Державного прапору України. Ми підняли цей стяг, щоб всі бачили, що Україна була, є і буде. Наші військові з нашим стягом йдуть в атаку, визволяють наші міста, носять на своїх шевронах наш український прапор. Також хотілося б згадати, що і наші спортсмени також піднімають цей прапор на найвищі п'єдестали. Також і наші діти, і наші творчі люди також з нашим прапором прославляють нашу Україну всьому світі. Тому я хочу саме перше, щоб наша держава перемогла. А нашим ветеранам, військовим хочу побажати, щоб їх охороняла Божа Матір, щоб захищала своїм омофором від всього негараздів, а наповнювала вас щастям, здоров'ям, багатством і любов'ю. Слава Україні! Сьогодні такий урочистий день. Я хочу Нагородити нашого героя, будь ласка, за особисту мужність головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський нагороджує Золотим хрестом старшого солдата Олега Степанова. Ні, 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 чекайте, бо я хочу ще одна є нагорода. І такою лицарським хрестом нагороджено від відзнакою міністра оборони Рустема Умєрова Степана Олега, Степанова Олега Володимировича. Також є нагорода. Будь ласка, також. Просто я повиламував ці штучки, то я так не можу сюди це, вже ще. Дякую.
Служу українському народу!
Нехай цей день буде сповнений глибокого змісту, бо прапор наш – це не просто тканина у двох кольорах. Це наша історія, це наша гідність і це символ незламності, свободи, боротьби та перемоги. У нашому прапорі мир, свобода і пам'ять. Тож давайте збережемо його для наших нащадків як оберіг. Шановне товариство, давайте ще раз оплесками привітаємо наш хлоп-, наших хлопців і наших оркестрантів, тому що для них зараз теж відбудеться така церемонія невеличкого нагородження, бо наші хлопці-оркестранти підтримували нас у всіх масових заходах і, звичайно, у такі трагічні хвилини у нашому містечку. Привітаймо їх оплесками, будь ласка. Дякуємо. І я вже вдруге запрошую селищного голову до мікрофону.
Я ж також хотів подяками відзначити наш оркестр. Дійсно, хлопці з нами перебувають і в радісних часах, це так як сьогодні, і в трагічних, коли ми Ховаємо наших героїв. Тому я думаю, що вони також заслужили ці подяки. Тому я зачитаю. Значить, за сумлінну працю, стійку громадську позицію, патріотизм, активну участь у заходах, які проходять в Підволочиській громаді та її за межами її, вшанування пам'яті полеглих захисників України та з нагоди відзначення Дня Незалежності України, подяка керівнику Народного аматорського духового оркестру Резніку Володимиру Миколайовичу. Так, за стійку громадську позицію, патріотизм, активну участь у заходах, які проходять в Підволочиській громаді та її за ме-, за її межами, вшануванням пам'яті полеглих захисників України та з нагоди відзначення Дня Незалежності України, подяка учаснику аматорського духового оркестру Сторожуку Олегу Ігоровичу. Таку ж подяку отримує Вербіцький Андрій Степанович. Також по-, така подяка Федуну Роману Івановичу. Також подяка учаснику аматорського духового оркестру Гончару Ярославу Ярославовичу. Подяка учаснику аматорського духового оркестру Пиріг Ігорю Зоряновичу. Учаснику аматорського духового оркестру Кушельнику Сергію Федоровичу. Подяка учаснику аматорського духового оркестру Грицаю Роману Васильовичу. Подяка учаснику аматорського духового оркестру Йосику Олегу Орестовичу. Така подяка учаснику аматорського духового оркестру Меголю Юрію Ігоровичу. Дякую, з святом вас!
Кольори нашої держави мирні. По горі молитва, по долині хліб, як казав Дмитро Павличко. Наше урочисте зібрання з нагоди Дня Державного прапора України оголошується закритим.